Друзі, всім привіт! Ви на каналі Хакнув Кухню. Мене звати Іван Іванчук, і ми в моєму ресторані Бьорк будемо готувати. Я буду вам розказувати лайфхаки і показувати, як це зробити смачно, корисно та швидко. Вам не обов'язково мати свій ресторан для того, щоб приготувати якісь шедеври. Достатньо підписатися на мій канал, подивитися декілька відео, надихнутися і розпочати готувати. Що ж ми будемо готувати з вами? Будемо готувати гарбузовий джем. Збережемо, так би мовити, осінь в баночці, збережемо це тепло, збережемо оці корисні вітаміни, елементи в цьому всьому. І насправді не так багато для цього потрібно, а потрібно трішки вміння, потрібно декілька інгредієнтів, небагато часу, і ви зможете ось тако сісти собі зимою, відкрити баночку, включити Гаррі Поттера і чилити. Отже, що нам потрібно? Гарбуз одної невеликої величини, мені здається, тут близько 2-2,5 кг, але при цьому, як ми його очистимо, залишиться десь 1,5-2 кг. Звичайний цукор, ви можете використати коричневий цукор, але пам'ятайте, що буде змінений трішки колір джему. І наші цитруси. Обов'язково цитруси промиваємо, тому що ми будемо використовувати як і цедру, так і сік цитрусів. Ви можете використати так само і грейпфрут, у нас його, звісно, тут немає. Може бути грейпфрут, може бути лайм. У моєму випадку це апельсини та лимони. А наразі підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, сподобалося відео, що ви хочете побачити в наступних рецептах. І, можливо, я приготую. Ну, швидше ні, бо тому що ми готуємо те, що мені захочеться. Я не знаю, чи наскільки це правильно так казати. Можливо, я егоїстом сильно буду виглядати. Пробачте ж мене, мої глядачі, я стараюся для вас що показати і спростити ваше життя. Я колись, як працював за кордоном, шеф заставив, ну не заставив, ввели лимонади. І ми чистили так по 3 кілограма лимонів, по 3 кілограма апельсинів, цедру відварювали, відтискали з них сік. Я зараз вам покажу, як швидко вичавити сік з цитрусів, коли у вас немає соковитискачки. Вам знадобиться сито, ложка, власне, цитруси. Так, друзі, наш гарбузовий джем просто неймовірно пахне на весь ресторан. Ось так гарненько він виглядає. Ви можете поглянути. У нас є гарна текстура гарбуза, але при цьому він вже трішки розварився. Мені подобається така консистенція, бо коли б я хотів намастити на хлібчик, на тост з маслом, от я хотів би була текстура цього гарбуза цитрусового, був такий джем утворився. Якщо ж ви хочете, щоб воно більш було затягнуто, вам потрібно або більше проварювати, або додавати яблучного пюре, або просто додати пектину. Пектин це все буде збирати докупи, і воно буде таке желеподібне.
Дуже ароматно, дуже гарно пахне. Я думаю так, що в баночку, щоб зберегти смак гарного літа, це навіть не літа, а осені, щоб зберегти гарний смак осені, гарбуз закладаємо в наші баночки, і ви можете поставити в холодильник, воно буде достатньо довго зберігатися. Або взяти ще плюс законсервувати. Ви можете скористатися або автоклавом, або ж скористатися старим методом, як всі раніше робили, у воді у кастрюлі. Ось така гарна баночка. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал. Приготуємо ще не одне варення, не один джем. Не закриємо ще не одну баночку. Хто напише найоригінальніший коментар, я відправлю баночку цього гарбузово-цитрусового джему новою поштою. Всім дякую і пока. Це я забираю з собою.